Ну что, товарищи, вызываем милицию? Все, вызываем.
Так.
Идет открытый подлог
Так. Продовжуємо загальні збори. Переходимо до питання порядку денного 3. Голосуємо за регламент загальних зборів акціонерів.
Вы могли бы все-таки представить?
Голосуємо бюлетнем. Тільки що вам, якщо б ви слухали уважно, ви почули.
Мы слухаем уважно.
Голосуємо по бюлетню номер 3. Лічильна комісія. Анатолій, бюлетень собирай по номер 3.
Уважаемый председатель, у кого находится на руках это самое постановление Кабинета министров о голосовании на комиссии? У вас? У вас, да?
Ми проводимо загальні збори.
Так, понятно. Я понимаю.
Завдання для голосування представнику держави є.
Где оно? У кого находится?
Є.
У вас оно есть?
Це внутрішній документ, я вам не можу.
Не надо мне показывать.
Я вам кажу.
Вы только ответьте.
Читає
Да.
У вас.
Да.
протокол, що всі голосували бюлетені
Да.
Там, согласно протоколу нашего собрания,
залили.
Да.
по всем вопросам есть указания.
Вы сейчас, не, вы сейчас, да.
Вот и ответьте только на вопрос.
Да, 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 да.
Есть. По всем вопросам.
Погоджене завдання.
Кто договорились?
Переходимо до четвертого порядку денного номер 4.
Головуючий відмовився надати завдання на голосування від Кабінету Міністрів.
Звіт правління товариства про результати фінансово-господарської діяльності товариства за 2013 рік, 2014 рік. Проект рішення затвердити звіт правління за 13-14 рік. Голосуємо бюлетнем номер 4.
Как? А звіт де? А где звіт?
Звіт, хто з акціонерів, які присутні тут, перед загальним збором був ознайомлений. Хто захотів, прийшов. Ознайомлений був.
Вы меня извините, пожалуйста, вы или не в курсе дела, я вот товарищу Захаруку.
Хто
Когда пришел на собрание, попросил, дайте материалы собрания. До этих пор он мне их не дал, хотя обещал.
До загальних зборів.
Он говорит, сейчас дам, когда непонятно.
Я вам говорю, селится, сейчас я вам обещал, я вам всегда свои обещания выполнял.
Не надо мне... Так, я хочу иметь сейчас их, а не когда-то, после собрания.
Лично вам я выполнял. Вы их сейчас получите. Я сказал, что я вам лично отдам.
Понимаете? Да не надо.
Я их вам сейчас.
Так, я хочу посмотреть, потом голосовать.
Значит, Петр Михайлович, не надо нас ставить перед фактом и уважаемых людей.
Ви хочете зірвати загальні збори?
Да, я хочу зірвати нелегітимні загальні збори. Міліцію я вже викликав. Людина проробила все життя. Ви її що, в дурь йшли?
Ви як акціонер маєте, ви можете, як акціонер маєте право.
У вас є до неї повага чи ні? Немає. А мені соромно. Ви уявляєте, представляєте державу, за яку люди на сході життя кладуть, а ми тут відстоюємо своє підприємство.
І мені соромно.
І кому ви потураєте? Оцімо зондеркоманді оцій.
Лічильна комісія по четвертому питанню порядку денного.
Скільки вона насчитала?
Это что,
Чекаємо. Чекаємо рішення.
Так решение у нас что, заочное, то есть никто в глаза не видит, это ваша практика и по прошлому собранию.
Да.
То есть никто не читал, вот нужно было почитать. А где голова правления, которого вы назначили в ноябре месяце? Ну где его отчет? Что значит вы читали, он должен озвучить.
И, кстати, почему у нас исполняющий обязанности головы правления? Где он?
Ну, звіт голови правління. Где голова правления должен быть?
Ви як акціонери могли ознайомитись. Акціонери,
Повестка дня написано «Звіт голови правління».
відповідальний представник підприємства, який там в публікації.
Не о документе, не о документе, который называется, а о выступлении товарища Саруканяна.
Лічильна комісія. Звертатися.
Лічильна комісія в складі склала даний протокол про наступне. Дата проведення загальних зборів 29.04.2015 року, час відкриття 14:00. Для участі в загальних зборах зареєструвалося 40 осіб, які належать 24 мільйони 104 тисячі 280 штук голосуючих простих і вільних акцій товариства, що становить 99,92% від загальної кількості голосуючих простих і вільних акцій.
Товарищи, я еще раз говорю, почему секретарь занимается работой счетной комиссии? Вы можете, в конце концов, ответить мне?
Підсумки голосування.
Почему человек, член комиссии счетной, занимается подсчетом голосов?
Так потому что счетная комиссия.
Не голосували 3 тисячі голосів, за 24 мільйони 101 тисяча 280 голосів, що становить 99,98 від кількості голосів акціонерів, які зареєструвалися для участі у загальних зборах. Проти 0, утрималося 0. Рішення прийнято.
Уже? Значить, так, шановні акціонери, вибачте, шановні акціонери, згідно нашого статуту, наші збори повинен проводити хто?
Ура!
Голова наглядової ради нашої і ніякий не представник. Що?
Где он?
Де член наглядової? Немає, немає.
Так, секундочку, Александр Петрович, я задам вопрос. Сейчас было, мы по повестке дня, вы голосовали как представник державы за звіт правління за 2013-2014 год, да? Ну так, по повестке.
І слухайте.
Ну, еще раз говорю, что
І поважайте людей, які тут
Хлопці, він є акціонером, ви не можете його вивести.
еще раз говорю, за 2015 и 2014.
Он не должен. Ему должны дать право голоса, правильно?
Секундочку. То есть вы, как представник держави,
Ну, але йому не
Право слова.
подтверждаете, секундочку, что
дають право слова.
Переходимо до п'ятого питання порядку денного.
сейчас вы утвердили звіт правління з убитками за 2013 год 1 077 000 и за 2014 год вы утвердили работу правления с убытком 1 923 тысячи.
Ну так він просив декілька разів, йому не давали право слова. Він підійшов і просто взяв мікрофон. Хлопці, я вас прошу, чесно, не вмішуйтесь.
Вы это подтверждаете, что в этом звіте вы подтвердите с такими убытками, вы, как представник держави, утвердили звіт. Вы это подтверждаете?
Да он не знает, что такое.
Ви хочете зривати загальні збори?
Я не хочу, я задаю питання.
Ви зриваєте.
Да вы начали.
Я задаю питання як акціонер. А вам представник.
А ви, да, письмові запити подавайте сюди.
Да не письмовий, ви тільки що голосували. Я ще говорю, за звіт, у якому эти цифри.
Ви регламент читали? Ні.
То есть держава вам дала задание проголосовать за такую работу правління з такими збитками, да?
В письмовій формі надаєте запит. Продовжуємо далі. Лічильна комісія.
Так ви це підтверджуєте чи ні?
Лічильна комісія порахувала.
Лічильна комісія підтвердила, що ви проголосували за роботу правління за 2 роки за збитками 1 077 000 і 1 923 тисячі. Ви даєте це добро.
А ви говорили, що не читали звіт.
Ні, ну я читав звіт.
Извините, пожалуйста, ваши звіти есть в интернете.
Тобто ви представник держави, голосуєте, підтверджуєте і даєте добро на ці збитки.
Ну, так что не надо, пожалуйста, это.
Так, переходимо до п'ятого питання
Так.
Знаєте так, собака гавкает, караван идет.
порядку денного. Звіт наглядової ради товариства про роботу за
Нас всех презирают.
Нет, так, подожди.
2013-2014 рік. Прошу голосувати.
А чем голосовать?
Бюлетні. Хто отримав бюлетні?
Так не дали ничего.
А чого ви не перереєструвалися?
Зареєстрували.
Не перереєструвалися.
Это вы себя спросите.
Я не
Это вы себя спросите, как работает наглядова рада.
Корпоративного секретаря задайте вопрос, почему он поздно послал.
Шановні, ви можете сісти на місце? За 30 днів послав.
Я хвилююся долю підприємства, а вас вона не колихає.
Ви не хвилюєтесь. Ви не хвилюєтесь.
Да.
Ви хочете, щоб підприємство платило штраф за зрив загальних зборів.
Молодой человек.
Звісно, хочемо.
А ви за те, що, а де ваші повноваження? Продемонструйте кабміновські завдання.
Реєстраційна комісія зареєструвала представника фонду. Все.
Ні, не досить. Покажіть документ. А где пакет товарищ? Що я можу сказати? Думайте самі.
Лічильна комісія працює.
Результати фінансово-господарської діяльності товариства в 2013-2014 роках та прийняття рішення за наслідками його розгляду. Рішення приймалось простою більшістю голосів від кількості голосів, зареєстрованих для участі в загальних зборах власників простих одних акцій. Голосування проводиться з питання бюлетенів для голосування. Проект рішення затвердити звіт правління товариства про результати фінансової господарської діяльності за 2013-2014 рок. Підсумки голосування: за 24 мільйони 101 тисячі 280 голосів, що становить 99,9% від кількості голосів акціонерів, проти 3 тисячі голосів, що становить 0,124% від кількості голосів, утрималось 0 голосів. Рішення прийнято.
Значит, товарищи, все-таки давайте потребуем, пусть представитель покажет постановление Кабинета министров.
Оно секретно.
Какое секретное?
Задание, задание.
Задание на голосование.
Ребята, у меня простой вопрос. А вам не стыдно вот вам лично, вот этим вот товарищам Захаруку, Захарукам?
Ви можете
Вам не стыдно морочить голову вот такому коллективу, который отдал свою жизнь здесь?
можете, шановний, ви можете не вискакувати, ви можете на місці сісти.
Могу.
Сядьте.
Сейчас немножко, я вас спрашиваю, у вас совесть есть?
Переходимо
Значит, товарищи, я вам предлагаю...
до питання порядку денного номер 6. Звіт ревізійної комісії товариства про роботу за 2013 рік, 2014 рік. Прошу голосувати. По питанню порядку денного шостого.
Міжнародна федерація журналістів.
Один звіт.
Ну опять там
Черниш Антон Анатолійович.
И где это потом будет вот это вот
Я вам відповів, до загальних зборів ви могли право як акціонер ознайомитись
Це буде в комісії по цінним паперам. Це буде, значить,
Еще раз,
в письмовій формі
в програмі
я прошу
или
«Люстратор 762»
документы Захарука уже
зараз в загальних
на каналі
22 часа.
зборах нічого ви не просите.
1+1.
Загальні збори проходять.
Буду на Ютубі.
Ви зриваєте загальні збори.
Вот, это очень хорошо.
Молодой
Потому что это, конечно,
Ви до загальних зборів
человек,
Угу.
акціонери, які захотіли, і ознайомились.
непонятно, что происходит. Вы от начала до конца это все снимаете?
Вы мы... Да, конечно. Ну, есть некоторые перерывы.
Так, вот это я пишу. Что еще ты мне пишешь?
Я вам сейчас... Ага,
Может, трошки
А
сейчас я вам не дам.
культуры.
ви хочете зірвати загальні збори?
Запишите мой номер телефона.
Нет, да, я хочу сорвать.
Потому что
Запишите.
Ваша председателя.
20 лет деньги лежат, никаких этих. А название
Скажите,
Это...
прекрасное.
пожалуйста, два вопроса.
Лічильна комісія.
У меня вопрос.
Укрнафтогаз, когда мы сдавали наши денежки.
Ревизийная комиссия, пусть кто-то встанет и скажет, какие
Запишите 063.
Это что, телефон?
итоговые цифры.
Да.
Не надо весь отчет читать.
400, 954 22 76.
Итоговые цифры, финансовые.
Я еще кусочек этого
Товарищи, смотрите, полное игнорирование нас. Значит, я вам всем предлагаю. Я вызвал милицию. Сейчас приедет, пишем коллективное заявление в милицию и в прокуратуру и подписываем.
З питання номер 5 порядку денного.
Все, хватит, хватит тут терпеть.
Прекрасно.
Правильно, я все записала?
Питання номер 5 порядку денного.
Мабуть.
Звіт наглядової ради товариства про роботу за
А вы в какой-то газете закреплены или просто?
Я вільний журналіст.
2013-2014 роки та прийняте рішення за наслідком його розгляду.
Взагалі-то я представник.
Кроме вас посмотрю. А, просто вижу.
Сейчас, одну секунду.
Рішення приймалось простою більшістю голосів від кількості голосів, зареєстрованих для участі у загальних зборах власників простих і вільних акцій. Голосування проводилось з використанням бюлетенів.
Антикорупційний комітет Майдану.
Проект рішення затвердити звіт наглядової ради товариства про роботу 2013-2014 років.
Прикольно, вы что, агент
За 24 мільйони 100 тисяч 700 голосів, проти 3 тисячі, утрималось 0.
Ну да. Можна і так сказати.
Переходимо до питання сьомого. Затвердження висновків ревізійної комісії товариства за 2013-2014 рік. Прошу голосувати. Питання сьомого.
А вот есть директор по экономике, почему он не может назвать, почему такие убытки на предприятии за 2 года? Это его прямая обязанность.
Поки лічильна комісія рахує по питанню сьомому, переходимо до питання восьмого.
Чому ви не відповідаєте на одне питання?
Питання номер 8. Затвердження річного звіту товариства за 2013 та 2014 рік. Прошу голосувати.
Дулю для всех и объявляет 7, 8, давайте 15.
Ну можна почути, чого убитки такі предприятия?
Товарищ Захаров, ответьте, пожалуйста.
Как это может быть?
Товарищ Захарук, товарищ Захарук, поднимите голову.
Что это за комедия? Сидит секретарь собрания, пусть ведет секретарь собрания.
Товарищ Захарук, поднимите голову.
Ну что это за глупость?
Лічильна комісія,
Не
Что это за
результати є?
стесняйтесь.
дурня?
Вам стыдно, ну назовите, почему убытки.
У кого нет стыда, вы о чем вы говорите? Это не тот человек.
З питання номер 6 порядку денного.
Вот они меняются, два клоуна. Один одно читает.
Я вас попросил бы присесть.
Да не надо меня просить.
Да не присесть, вы ответьте, то, что вы нас спрашиваете.
Пожалуйста, присядьте.
Кто вам давал слово?
И постарайтесь не оскорблять никого.
Кто вам дал слово? Кто вам дал слово рассматривать этот вопрос?
Пожалуйста.
Кто? Покажи.
Значит,
Что значит?
Результати.
рішення приймалось
По поводу задания на голосование. Этот документ не секретный и должен быть предъявлен акционерам.
простою більшістю голосів від кількості голосів, зареєстрованих для участі у загальних зборах власників. Проект рішення затвердити звіт ревізійної комісії товариства за 24 мільйони 101
Чого?
Покажите бюллетень, который
тисяча, проти 3 тисячі голосів,
Представник фонду держмайна.
Відповідально заявляє, що завдання на голосування від Кабінету міністрів України – це виключно внутрішній документ, і акціонери не мають права його бачити.
Питання номер 7 порядку денного.
Тобто акціонери не можуть бути впевнені в тому, що фонд держмайна, тобто його представник, має право на голосування від імені інтересів держави.
Затвердження висновків ревізійної комісії товариства за 2013-2014 роки. Підсумки голосування. Затвердити висновки ревізійної комісії товариства за 2013-2014 роки. За 24 мільйони 101 тисяча 280 голосів, проти 3 тисячі. Будь ласка, утрималось 0. Рішення прийнято. Да.
Значит, товарищи, для вашего сведения информация.
Переходимо до дев'ятого порядку денного. Затвердження порядку покриття збитків та за підсумки роботи товариства 2013-2014 рік. Проект рішення у зв'язку з відсутністю чистого прибутку за результати фінансово-господарської діяльності товариства у 2013-2014 роки дивіденди не нараховувати, не виплачувати.
Звісно, не нараховують.
Голосуємо.
Так, а при чем здесь, погодите, а при чем здесь дивиденды? Согласно закону про акціонерне товариство, посадові особи органів акціонерного товариства несуть відповідальність перед товариством за збитки, задані товариству своїми діями, бездіяльністю. Згідно із законом та у разі, якщо відповідальність згідно з цією статтею несуть кілька осіб, їх відповідальність перед товариством є солідарною.
Так, переходимо, поки члени комісії рахує, до...
Так рахує что? Причем здесь это, еще раз говорю, кто несет ответственность за збитки?
Є результати, так. Є результати.
Покажите ваш документ. Это не внутренний документ, это постановление Кабинета министров. Что вы мне
Питання номер 8 порядку денного. Затвердження річного звіту товариства. Рішення приймалось простою більшістю голосів від кількості голосів, зареєстрованих для участі в загальних зборах. Проект рішення затвердити річні звіти товариства за 13-14 років. Підсумки голосування: за 24 мільйони 101 тисяча, проти 3 тисячі голосів, утрималось 0. Рішення прийнято.
Значит, товарищи, еще раз. Представитель фонда отказывается показать постановление Кабмина, которым уполномочен нас тут ставить строк, проводить голосование, ссылаясь на то, что внутренний документ.
Продовжуємо.
Но я хочу сказать, что подписал якобы его
Продовжуємо питання 10 порядку денного.
доверенность ему якобы подписал голова фонду, против которого выдвинуто обвинение в уголовном преступлении.
Затвердження основних напрямків діяльності товариства на 2015 року. Прошу голосувати за питання порядку денного номер 10.
Вот копия. Так что видите, кто ведет собрание и кто голосует.
Так, переходимо до питання порядку денного номер 1. Прийняття рішення припинення повноважень голови та членів наглядової ради товариства. Проект рішення припинити повноваження голови та членів наглядової ради товариства в повному складі. Прошу голосувати. Питання номер 11.
Питання номер 9 порядку денного.
То есть заготовки домашние мы все видим.
Затвердження порядку покриття збитків за підсумками роботи товариства у 2015-2014 роках. Проект рішення у зв'язку з відсутністю чистого прибутку за результатами фінансово-господарської діяльності дивіденди не нараховувати і не виплачувати. За 24 мільйони 101 тисяча, проти 3 тисячі голосів, утрималось 0. Рішення прийнято.
Значить, тепер до відома, поки у них пауза, щоб всі знали. Значить, офіційне інформаційне повідомлення про початок торгів на фондовій біржі України пакетом акцій акціонерного товариства ПАТ НДІ ЕМП, що приватизують.
Шановні, у нас загальні збори, а не фондова біржа, які продаються пакети акцій.
Отут, значить, розмір пакета акцій, що підлягають закріпленню в державній власності, 0%. Тобто, яке вони тут мають відношення до нас?
Переходимо до питання порядку денного 12.
Щоб всі знали.
Обрання членів наглядової ради товариства. Пропонується обрати членами наглядової ради товариства Каріну Наталію Миколаївну, Білоброву Ірину Іванівну, Коваленко Світлану Миколаївну, Єсипенко Людмилу Миколаївну і Тишлюка Петра Михайловича.
Кто такие?
Це всі представники держави.
А от акционеров кто будет?
Фонд державного майна.
Вы обязаны.
Голосуємо. Питання порядку денного.
Так, у меня вопрос. У меня вопрос. У меня вопрос. Согласно устава, в наглядовую раду должен входить обязательно представитель акционеров.
Ви могли свою... Я відповідаю вам на питання. Ви як акціонер могли право подати свою кандидатуру і проголосувати вашому кількості акцій.
Так, значит, я как акционер сейчас предлагаю
Все.
Питання номер 10 порядку денного.
кандидатуру.
Прийнято.
Затвердження основних напрямків діяльності товариства на 2015 рік.
Вы знаете, вы мне напоминаете какую-то птицу цветную.
Затвердити основні напрямки діяльності товариства на 2015 рік. Підсумки голосування: за 24 мільйони, що ставить 0,9%, проти 3 тисячі голосів, що ставить 0,01%, утрималось 0.
Людей шиють у дурні. Ще раз кажу. Права голосу не дають, затикають всі рти.
Переходимо до питання порядку денного номер 13.
Кому це вообще?
Про затвердження умов договорів цивільно-правових та трудових з членами наглядової ради товариства, обрання особи, яка уповноважена на підписання договорів з членами наглядової ради товариства.
Давайте терміново.
Проект рішення затвердити умови цивільно-правових договорів, що укладаються з членами наглядової ради товариства на безоплатній основі. Встановити, що члени наглядової здійснюють свої повноваження на безоплатній основі. Прошу голосувати за питання порядку денного бюлетнем номер 13. Лічильна комісія, питання порядку денного.
Он говорит, ты что, не слышишь?
Переходимо до 14-го питання порядку денного. Припинення повноважень голови правління товариства. Зняти з розгляду питання у зв'язку з відсутністю голови правління на момент проведення загальних зборів акціонерів. Прошу голосувати по питанню бюлетню номер 14. Лічильна комісія рахує і
Поясніть, поясніть Ковальчуку.
лічильна комісія, шановні, не шановні, ви хочете, щоб
Значить, секундочку. Ви себе ведете некоректно. Ви людей в дурні черговий раз шиєте.
шановні, ви за
Поясніть, якого голову правління ви позбавляєте повноважень.
Да нема, снимается, Саша, снимается с повестки дня.
Руки уберите.
Потому что нема головы правления как.
переходимо, шановні акціонери, акціонери, акціонери.
Запишите, как он его вон посылает, милиционера.
Конечно, покажу.
Запишите, сфотографируйте. Не имеет права.
Обязательно. И вас запишу.
Вот запишите.
Конечно, конечно. Я всех записал.
Обрання голови правління товариства. Проект рішення. Обрати головою правління Тарахоняна Аршака Ашотовича. Прошу голосувати.
Ну.
Ніхто нікого не обирав.
Забери.
Товариші акціонери, разрешите, я вам зачитаю від самої Служби безпеки України.
За гріха подальше.
Повідомляємо, що слідчим відділом Головного управління СБ України у місті Києві та Київській області в межах компетенції розглянуто вашу заяву щодо вчинення Сороконяном А.
Шановні, сядьте на своє місце.
та Захаруком злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Карного кодексу України.
Так, переходимо. Лічильна комісія поки рахує голоси по попередньому порядку денному.
12.03.2015 року вищевказані відомості внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань під номером.
Питання порядку денного 16. Внесення змін до статуту.